Ми ведемо свій репортаж сьогодні, двадцять третього березня року дві тисячі п'ятнадцятого із Ворохти. І тут смертельний номер. Наш директор Petros, наш директор Petros Юрій Іванович, наведіть камеру, буде спускатися з гірки, як орел.
Як ні? Юрій Іванович, ви готові?
Готові? Ми надіємося, що літом Юрій Іванович не приїде в табір, і ми, і ми будемо самі.
Ні, ми надіємося, що він зараз нічого собі не зламає просто.
І не зламає, все буде добре. Так.
То буде добре. А якщо щось зламає, то буває в житті.
Все буде добре. Як зламає, ну, ну, життя, життя. Так, але як орел.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Но Юра, прости, Юра, прощай, ти полетів, а ми відпускай. Юра, прости, Юра, прощай, ти полетів, а ми відпускай.